Нещодавно закінчився мультиспортивний чемпіонат Європи, який відбувався у Мюнхені. У ньому брала участь та представляла Україну лучанка Ірина Климець. На чемпіонаті спортсменка здобула шосте місце та навіть встановила рекорд. Нині вона вже повернулась до рідного Луцька, і зараз ми йдемо з нею спілкуватись.
Доброго дня. Ще в неділю ввечері я повернулася з Мюнхена, з чемпіонату Європи. Е, ну, насамперед було дуже надзвичайно приємно через те, що велика кількість глядачів була на стадіоні, незважаючи на дощі інколи, підтримали всіх, підтримали не тільки лише збірну України, а всіх спортсменів. Е, дуже багато було українців, е, глядачів з прапорами, які підходили, які з нами спілкувалися. Е, це було... Ну, надзвичайно було те, що зараз він проходить як не тільки чемпіонат Європи з легкої атлетики, а мультиспортивний чемпіонат, і гімнастика, і все. Тобто це було одна з таких незвичайних. А так завжди як чемпіонат Європи, як все дуже красиве місто, дуже красивий стадіон, атмосфера була чудова. На представленні я була у віночку. Ну і надзвичайно було теплий прийом, надзвичайно були багато оплесків, це так мотивує і дуже приємно було. Це той віночок, <laughs> так. Так, це той віночок, якому я виходила на чемпіонат Європи.
Розкажіть про нього історію.
Взагалі, цей віночок придбала ще перед чемпіонатом світу, світу в Америці і планувала там вийти на фінал. І е, зараз, раніше я виступала в ленточки тільки такі волосся цей, а так я взагалі дуже люблю щось таке цікаве. І коли побачила віночка такого синьо-жовтого, вона так думає, бо ж було б красиво, аби українка вийшла в такому щось національному. Ну, вбрання національне нам не дозволяє, у нас спортивна форма є, а от віночок дозволили, і, і отак і появилося. І коли я вийш... ну, коли я потрапила в фінал на чемпіонат Європи, я вже сто відсотків знала, що я буду в віночку виступати.
Ви рекорд встановили на цьому чемпіонаті. Розкажіть про це.
Ну, я взагалі не знала, що це найвище досягнення в історії України, це місце на чемпіонаті Європи. Спочатку я, ну, засмучена була через малий результат кваліфікації, технічні проблеми, одна тільки вдала спроба з трьох, але все ж таки я відібралася з десятим результатом. І в фіналі я зуміла покращити його, але це не мій особистий рекорд. І, звичайно, хотілося, завжди хочеться виступати по особистих рекордах, але е, я розуміла, що дуже складна була підготовка, не вся, не вся та робота, яка була потрібна для результату сімдесят три сімдесят чотири, була виконана.
Ну, звичайно, деякі технічні помилки через те, що коли почалась війна, я працювала одна без тренера. З тренером я тільки зустрілася за десять днів до чемпіонату світу, який відбувався в липні, ну, на початку липня. І дуже складно дистанційно тренуватися в технічному виду спорті. Але все ж таки я зуміла стати шостою на чемпіонаті Європи. І я розумію, ну, на попередньому чемпіонаті Європи я була одинадцята в Берліні, а цього року шоста. І коли вже я вийшла в мікс-зону, вже після мікс-зони вже дала інтерв'ю, і тоді вже, е, ну, вже я стала читати, і мені вже стали розказувати, що це найвище досягнення історії України. Я така, ого, <laughs> здавалась трошки. Ще коли почалась війна, дуже багато повідомлень приходило з, ну, е, з пропозиціями допомоги, чи що потрібно, якщо що потрібно, щоб зверталися не це і, і на протязі всієї війни, ну, відчуваємо підтримку від наших спортсменів, друзів, від інших країн. Це і збори допомагають з організації навчально-тренувальних зборів, і допомога, наприклад, якщо немає тренера, вони допомагають. А, ну, дуже тепло зустрічають, завжди підтримують, питаються, як ми там, що ми там, як наші рідні, цікавляться. Так само і в Мюнхені надзвичайно тепло прийом, відносини до нас, хвилювання, чи вас ще, якщо що потрібно, будь-які е, потреби наші, вони старалися виконувати. Це насамперед не дає нам морально здатися, це нас підбадьорює. І е, ми спілку, ну, наш виконувач обов'язків президент Федерації легкої атлетики України, він е, часто їздить і служить е, в гарячих точках, і е, на чемпіонат світу він привіз прапор з підписами військовослужбовців, і ми, ми свої підписи поставили на іншому прапорі і, відні, і віднесли там, і передали їм. І ну, він дуже часто каже, що вони слідкують за нами, вони нами надихаються, вони також радіють за нас, радіють за наші перемоги, що, що ми все ж таки зуміємо, зуміємо показувати, що ми не здаємося, незважаючи на ті проблеми, які у нас в країнах, що ми виступаємо, що ми піднімаємо наш прапор, що і це їх мотивує. Так само і ми хочемо, ну, ми, ми їм дякуємо за те, що ми маємо можливість виїхати за кордон, що ми маємо можливість тренуватися, що наші домівки, не всі, звичайно, але е, більша частина території України вціліла, за те, що вони захищають наші кордони. Вони нас мотивують, а ми хочемо їх мотивувати нашими перемогами, підтримувати не тільки військовослужбовців, а й всю Україну і показувати, що ми, українці, ми є незламні.
Говорили так само про тренування, так що важко відбувалося. Взагалі, як саме до цього чемпіонату готувалися? От розкажіть, можливо, послідовно, от коли почали?
Е, ну, підготовку я почала після повернення з чемпіонату світу з Америки. Це двадцятого липня я повернулася в Україну. До двадцять четвертого я була тут в Луцьку, а з двадцять четвертого По тринадцяте серпня я знаходилась в Мукачево на навчально-тренувальному зборі, там тренувалася два рази в день. В Мукачево ми вибрали через те, що я буд-, я вилітала з Дебрецена, це сто вісімдесят кілометрів від самого міста, до Мюнхена. І, в принципі, там більш-менш все пройшло добре, заплановано. Було такий нюанс третього і четвертого, ну, третього серпня я отруїлася, в мене була дуже висока температура, два дні тридцять дев'ять і п'ять. І після тої вже хвороби я потрапила в лікарню, і після виходу я прийшла на перше тренування, і, знаєте, така обезсилена була, і казала, все, я вже туди не їду на чемпіонат України, ой, на чемпіонат Європи, я не встигну відновитися. Але все ж таки кожен день за днем все ставало краще, краще, краще. Я розуміла, що якщо я туди відібралася, все ж таки треба їхати, треба метати і треба доказувати. Ну і так, поїхали. З Мюнхена надзвичайно е, такий цікавий сувенір. Завжди нам е, давали якісь такі бутилочки, полотенця, футболки. А це такий, я розумію, медовий пряник такий <laughs> е, приємний. Е, я думаю, що ми його їсти точно я не буду, буде він лежати довго і буде на пам'ять. Я дуже багато разів хотіла вже завершити цей сезон, але все ж таки я змогла стати шостою в Європі. Надихнуло і мотивувало те, що незважаючи на будь-які труднощі, які виникають в підготовці, в сезоні, що результат не такий, як плануєш, потрібно робити те, що ти любиш, і воно рано чи пізно воно тобі воздасться, і ти покажеш, на що ти готова. Їхала я не фавориткою, їхала я не топ дванадцяткою зараз на чемпіонат Європи, але я все ж таки зуміла показати той результат, на який я на даний момент була готова, да, шістдесят дев'ять метрів. І цей результат був шостий в Європі, і ти розумієш, що ти одна з найкращих в Європі, і це тебе мотивує, це тебе надихає далі, не здаватися, і е, розумієш, що в тебе набагато більше сил є, і е, що медаль все ж таки має бути твоя, і попереду надзвичайно важливих два роки. Це наступний рік буде чемпіонат світу в Будапешті, і, звичайно, вже з наступного року можна буде кваліфікуватися на Олімпійські ігри, і в двадцять четвертому році це Париж, Олімпійські ігри, до яких ми плануємо і готуємося. Планується наш ще чемпіонат України, якщо, дасть Бог, все буде добре, дев'ятого-одинадцятого числа на Авангарді. І після цього я планую десь добрий місяць відпочити. Я втомилася, потрібно все ж таки дати і організму, і фізично, і морально трошки відпочити, пере, передумати все, пере, перезапустити свої, як я кажу, думки і з новими силами, з новою мотивацією, з шаленою починати працювати до наступного року.